Вітаю, малята! Я запрошую вас на зимову прогулянку. А скажіть мені, що роблять діти? А діти граються в сніжки. А сніжки вони з чого зробили? Так, із снігу. А кого вони зліпили? А зліпили вони великого сніговика. А дівчинка Даринка та хлопчик Тарасик вирішили зліпити свого сніговика. Вони накачали із снігу різні кулі, і великі, і малі. І вирішили зробити із них свого особистого сніговика. Погляньте, малята, скільки багато куль вони накатали. Скажіть мені, будь ласка, а всі вони одинакові чи різні? За кольором вони однакові, за формою вони однакові, а за розміром різні. Є кулі великі, менші та ще менші. Адже сніговика ліплять із куль. Перша куля найбільша, потім іде менша. Це тулуб сніговика. Із ще меншої кулі ми зробимо голову, а із маленьких кульок руки сніговика. Із вуглинок діти зробили сніговику очі та гудзики. А носик – це звичайна морквинка. На голову одягли відро, поставили мітлу та одягли шарфік. Дуже гарний сніговик вийшов у Даринки та Тарасика. А ми з вами зробимо свого сніговичка, кращого, ніж у Даринки і Тарасика.
Ось такого гарного сніговичка, малята, ми з вами сьогодні виготовимо. Нижній шар найбільший, середній менший і верхній голова найменший. І ще менші – це руки сніговика. А що у сніговика є ще? Ніс. І з чого він? Із морквинки. А замість шапки відро. І ми з вами зараз зробимо ось такого сніговичка. Щоб його зробити, нам необхідно аркуш синього паперу, ножиці, клей та кольоровий папір. Білого найбільше, різний за розміром. У нас є три трикутничка, з яких ми будемо робити сніговичка від більшого до найменшого. У нас є Смужечка біленька – це буде ось ця кучугурка, на якій буде стояти сніговик. Зелений квадрат – це в нас буде відро, шапка, да? А також ось у мене є трішки вати, ми зробимо сніжок. Ну що ж, почнемо працювати. Спочатку ми підготуємо з вами всі деталі. Беремо смужечку і робимо кучугурку, на якій буде стояти наш сніговичок. Зрізаємо один куточок, заокруглюючи один і другий, щоб у нас вийшла ось така кучугурка. І кладемо її на наш синій аркуш паперу. Тепер беремо найбільший квадрат, зрізаємо куточки і робимо з нього круг. Це буде нижня частина нашого сніговика. І кладемо на кучугурку. Потім беремо середній квадрат і так само зрізаємо куточки, щоб у нас вийшов круг. І кладемо на великий нижній круг. Беремо найменший квадрат, це голівка нашого сніговика. Так, обрізаємо куточки і викладаємо саме вище. Скільки у нас вийшло кругів? Три. Один, два, три. Великий, менший, найменший. А з отакої смужечки нам треба зробити руки. Ми перегинаємо навпіл нашу смужечку і так само зрізаємо куточки, одразу вирізаючи дві руки нашого сніговичка. Ось вони є. І прикладаємо до середнього круга. Тепер носик. Із червоної смужечки треба вирізати довгий трикутник. Від одного куточка зрізаємо прямо до серединки. І від другого куточка зрізаємо, щоб у нас вийшов ось такий довгий трикутничок. Це буде носик нашого сніговика. І шапочка. Так само зрізаємо від куточка десь до середини. Іншу сторону від куточка десь до середини, щоб у нас вийшло отаке відеречко. Ось воно. І викладаємо. Якщо ви бачите, що шапочка занадто довга, обріжте її, щоб вона була меншою, коротшою. Так, все. Тепер можна наклеювати нашого сніговичка. Трішки відсуваємо всі наші детальки. Ви запам'ятали, як вони розміщені, і починаємо працювати. Не забуваємо, що змазуємо не всю деталь, а кладемо кілька крапель. Спочатку кучугурку, потім нижню частинку сніговика, найбільший круг.
Потім менший і голівку. І голівку. Тепер ручки. Це такі снігові кульки, да? Приєднані до середнього круга. Шапка відеречко і носик. Серветочкою лишній клей прибрали. Можна сніговичкові чорним олівцем або фломастером домалювати очі, посмішку і гудзики. Так, і тепер із вати зробимо пухнасті сніжинки. Набираємо клей і змащуємо скрізь листочок по декілька крапельок. Тепер відриваємо трішечки ваточки і прикладаємо, приклеюємо на наші крапельки клею. От і все. Ось такі у нас гарні, веселі сніговички.